Якщо ви хочете, щоб до вас підтягувалась така аудиторія, яка прагне змін, то ви і самі маєте транслювати ці зміни і трансформації. Якщо ви хочете, щоб вас оточували переможці і тигри, і тигриці, то ви і самі маєте транслювати, що ви змінюєтесь.
Не чекайте, що ви почнете вести блог, коли у вас уже все буде, прямо ви будете атлетом, там, мільйонером і все таке інше. Починайте змінюватись разом із веденням свого блогу. Просто поставте собі цілі, що ви хочете вдосконалювати свої навички, розвиватись там у спорті, у музиці, в різних різних ролях і напрямках. І просто починайте крок за кроком транслювати це в своєму блозі, і до вас підтягнеться саме ваша аудиторія.
Проявляйтесь в різних ролях, але тільки проявляйтесь. І також всі ці сенси, смисли про ролі в блозі, про монетизацію блога я вшиваю в свою навчальну програму, про яку розкажу пізніше. Вона буде десь наприкінці серпня.